Дієслову to be – бути. В українській мові в теперішньому часі ми дане дієслово не використовуємо. Тобто ми кажемо «я студент», а не «я є студент». В англійській мові все навпаки. Якщо ми скажемо I student, то це буде абсолютно неправильно. Чому? Ці два слова між собою взагалі в реченні не будуть зв'язані. Тобто буде окреме слово I, що означає я, і student, що означає студент. Для того, щоб зв'язати ці два слова в речення, потрібно використати дієслово to be, тобто сказати I am a student. I am a student – це речення, яке дослівно перекладається на, на українську мову і означає «я є студент». Тобто, ще раз повторюю, що в українській мові ми кажемо «я студент», не використовуючи частинку «є», а в англійській мові ми кажемо I am a student. Тепер докладніше поговоримо про відмінювання дієслова to be. Дієслово to be змінюється в залежності від особи, про яку ми говоримо, тобто від, іншими словами, від займенника. Тепер коротко спочатку переглянемо, які є займенники у англійській мові. Займенник I – я, you один – ти, he – він, she – вона, it – воно, we – ми, you два – ви, they – вони. Зверніть, будь ласка, увагу, що е, виділено you один і you два. Чим вони між собою відрізняються? You один – це однина, що означає ти, а you два – це множина, що означає ви. І тепер, нарешті, ми переходимо до відмінювання дієслова to be. Якщо ми використовуємо займенник I, то дієслово to be змінюється на am. Тобто I am – я є. Використовуючи займенник he, дієслово to be змінюється на is. He is – він є. Використовуючи займенник she, дієслово to be змінюється також на is. She is – вона є. І використовуючи займенник it, дієслово to be також змінюється на is. It is – воно є. Використовуючи займенник we, дієслово to be змінюється на are. We are – ми є. Говорячи про займенник you один, дієслово to be також змінюється на are. You are – ти є.
Використовуючи займенник you два, що означає ви в множині, дієслово to be також змінюється на are. You are – ви є. І нарешті they, що означає вони, дієслово to be також змінюється на are. They are – вони є. Тепер давайте знову повернемося до займенника you один і you два. Незалежно від того, чи ви хочете сказати, чи ти, чи ви, чи це буде однина чи множина, біля займенника you завжди повинно стояти are. Тобто, чи то you один, чи то you два, дієслово to be змінюється на are. І давайте тепер знову ми переглянемо, як ж відмінюється дієслово to be. I am – я є, he is – він є, she is – вона є, it is – воно є, we are – ми є, you are – ти є, you are – ви є, they are – вони є. Зверніть увагу на цю візуальну модель. За допомогою цієї візуальної моделі ми розглянемо і навчимося, як правильно будувати речення із дієсловом to be, з дієсловом бути. Зверніть, будь ласка, увагу, що зверху у нас розташовані смайлики. На місці цих смайликів написані усі займенники. Далі, рухаючись по стрілочці вниз, у нас стоїть дієслово to be, яке змінене, так, в залежності від того, який зверху у нас займенник. Далі ми рухаємося по стрілочці вниз, переходимо до артиклю, і наступне це те слово, про що ми хочемо сказати. Тобто, розглянемо такий приклад: бути студентом. Якщо ми хочемо сказати «я студент», то ми починаємо з I. I, рухаємося по стрілочці вниз M, знову рухаємось по стрілочці вниз E, переходимо до артиклю E, I am a, і student, ось тут у нас знаходиться слово студент, студент, I am a student. Тобто, чітко потрібно слідкувати, як ідуть у нас стрілочки, і чітко потрібно якби йти по цих стрілочках, йти по цьому шляху. I am a student. Далі він студент. He is a student. Він студент. He is a student. Вона студентка. She is a student. Далі, ти студент. You are